Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. У сьогоднішньому відео продовжимо тему хвороб та вакцин. Налаштовуйся і гайда. Поговоримо про хворобу В Г Х К – вірусна геморагічна хвороба кролів. В народі геморагічка. І наголошую, це не від слова геморой, хоча проблем вона приносить не менше. Це інфекційна хвороба, яка негативно впливає на діяльність внутрішніх органів животинки, насамперед викликаючи зміни в печінці та легенях. Рекомендую обов'язково переглянути і інші мої відео про хвороби кроликів, про пастерельоз та міксоматоз. Посилання зараз з'являються у верхньому куточку. В цю пору вони будуть важливими для вас. Продовжимо про В Г Х К. Якщо вухатий підцепив цього вірусу, то інколи вистачить кількох діб, щоб він полетів до свого вухатого бога. Нагадую, для тих, хто хоче лікувати цю хворобу, ліків від неї немає. В дев'яноста відсотках недуга протікає блискавично. Кролик бігав, їв вранці, та вже ввечері ви можете побачити бездиханне тільце з п'ятном крові біля носику. Хвороба може викосити все стадо і принести немалих збитків кролівнику. Тому не зволікаємо та робимо профілактику цієї хвороби, а це є вакцинація. Все моє маточне поголів'я провакциноване і не один раз, а малеча вакцинується в процесі досягнення віку, коли цю процедуру вже можна проводити. Особисто я проводжу вакцинацію або ввечері, або рано вранці, коли вже або ще немає високої температури на вулиці і кролик не втомлений спекою. Також хочу зауважити, що перебіг хвороби В Г Х К та ураження дії на внутрішні органи дуже схожі з хворобою пастерельоз. Різницю важко уторопати, особливо кролівнику-початківцю. Тому раджу, щоб потім не жаліти, вчасно попередити ці важкі хвороби вакцинацією та профілактикою. А зараз глянемо, що пропонують виробники для вакцинації від В Г Х К.
Так виглядає вакцина виробника Сумська біологічна фабрика. Бачимо, ціна сімдесят вісім гривень за десять доз, сім вісімдесят одна доза. Імунітет у кролів формується на третю добу і продовжується сім місяців. Проколюємо з півторамісячного віку, але якщо у вас кожного року падіж, то вакцинуйте з двадцятивосьмиденного віку. Вакцину вводять внутрішньом'язово в дозі нуль цілих п'ять десятих кубика в стегенце кролика. Кожного кролика вакцинують окремою голкою. Я ж вакциную так тільки дорослих кролів. На малечу ж з одного виводку використовую на всіх одну голку. Є адреса. Я коли замовляю, то прямо з перших рук беру вакцину, як ви розумієте, сотнями. Приходить з сертифікатом у термоящику з холодоагентом. Тепер розглянемо вакцини біотест-лабораторії. Так виглядає перша їхня вакцина. Тут буде кілька тих, що криють ВГХК. Це дуже плодовитий виробник. У цій вакцині один перший штам. Бачимо ціну вакцини. Відправку біотест-лабораторія також проводить в термоящику з холодоагентом. Кроличок кітних вакцинуємо не пізніше, ніж за сім днів до кролу. Цю вакцину можна вводити одночасно з іншою від міксоматозу. Вакцинуємо одним кубиком підшкірно. Так як хвороба вірус ВГХК мутував, з'явився другий штам. Тому виробник біотест-лабораторія дослідив, виявив та зробив покращену вакцину, що покриває два штами цієї підступної недуги. Ось вона.
Бачимо, вже ціна такої дози буде майже тридцять вісім гривень на одного кролика. Тут вже присутні два штами. Антитіла виробляються до двох тижнів. Вакцинуємо не пізніше семи днів до окролу вагітних кролиць. Одночасно можна вакцинувати і вакциною від міксоматозу в різні частинки підшкірно одним кубиком з двадцятивосьмиденного віку. А ось ця вакцина лапімун гем Мікс, вона комплексна. Тут перший штам гемки та штам міксоматозу в одній дозі. Один кубик, так само до двох тижнів формуються антитіла. Колемо підшкірно кроленят з двадцяти восьми днів. Ну, а це вже супер-пупер, погляньте на ціну. Це для десяти кроликів. Треба показувати тим, хто говорить, що ціна на м'ясо кролика дуже висока. Ось чому, одна з причин. Цією вакциною одним укольчиком ми закриваємо перший та другий штами ВГХК та одночасно і вірус міксоматозу. Так само, як і у попередніх вакцин цього виробника, сім-чотирнадцять днів і вакцина починає діяти на повну. Вводимо один мілілітр з двадцятивосьмиденного віку підшкірно, кітних кролиць не пізніше семи днів вакцинуємо до окролу. Ну, от і все по цьому виробнику. А тепер розглянемо вакцини від ем, Понаїхали. Це компанія Біовета з Чехії. Вона також пропонує низку препаратів, що можуть попередити хворобу ВГХК.
Почнемо з простішої – песторін, вакцина від так званого першого штаму. Можна кітним кроличкам сім днів до окоту. Передбачена одночасна вакцинація від ВГХК та міксоматозу. Вводимо один мілілітр підшкірно. Пошукаємо ціну. Ось вона. Біовета розробила вакцину від так званого другого штаму геморагічної хвороби. Але е, першого в ній немає. Вакцинуємо кроленят від одного місяцю, імунітет настає через сім днів. В різні частини тіла можна одночасно вводити вакцини від гемки та від міксоматозу. Тут доза дорівнює нуль цілих п'ять десятих мілілітра підшкірно. Ревакцинація – це повторна вакцинація через шість місяців. Бачимо ціну. У Біовети також, як і у біоветлабораторії, є комплексна вакцина, яка одночасно криє і ВГХК, і міксоматоз. Це песторін мормікс. Бачимо, що комплексною вакциною вакцинують кроликів з шести тижнів та старше. Вводимо підшкірно один мілілітр. Ось знаходимо ціну цієї вакцини.
Вище ми розглянули основні вакцини від В Г Х К, які зареєстровані в Україні. Тепер прийшов час почути особисто мою суб'єктивну думку як кролівника, якою з них я користуюся. Передбачаю, що у мене, можливо, полетить куча хейту, та все ж це мій канал, і я маю сказати те, що знаю, що використовую та тестую на своєму господарстві. Нагадую, що вакцини повинні зберігатися при особливому температурному режимі. Також є особливості, що передують введенню вакцин. Багато кролівників не дотримуються їх, і результат буває не завжди очікуваним. Тому часто в так званих фейсбучних групах я бачу, що погано відзиваються про якогось конкретного виробника чи його вакцину. Хоча в неефективності вакцини може бути винним сам кролівник, бо не дотримався вимог введення вакцини. В одному з своїх відео я вже наголошував, що проводив експерименти з кількома вакцинами. В той час, коли гемка лютувала в нашому регіоні, якось боявся ставити все на конкретну вакцину. Одну третину біля ста кроликів проколював сумською вакциною, другу лапімун гем, а інших лапімун гем два. Я завжди беру вакцину з перших рук від виробника, ніколи не купую в ветаптеках. Тоді того разу добре себе показали сумська та лапімун гем два. І був падіж у частини кроликів, що вакцинувалися лапімун гем. Це перший штам. На початку своєї бурної діяльності в кролівництві років так з десять тому використовував тільки чешську вакцину, та коли з'явився другий штам гемки, перейшов на лапімун гем два. Та до чехів вже не повернувся. Користувався кілька сезонів лапімун гем три. Це влітку, коли колов від гемки одночасно однією вакциною і від міксоматозу. Тоді також не побачив недоліків, та у зв'язку з її високою ціною мусив шукати альтернативу.
Так як в моєму експерименті добре себе показала сумська вакцина від В Г Х К, та вона має доволі приємну ціну, то останні три роки використовую її для вакцинування молодняку. Наголошую, що, можливо, так співпадає, що її штам покриває обидва штами геморагічної хвороби у моєму регіоні, тому є суттєвий ефект від неї. І особисто у мене немає нарікань. Маточне поголів'я вакциную е, вакциною лапімун гем два. В цьому випадку використовую дорожчу вакцину. В ній є два штами від геморагічної хвороби, тому так мені спокійніше. Цікаво, яка у тебе, підписник, працює вакцина від В Г Х К? Напиши відгук. Буду вдячний за коментар. На кінець зроблю наголос на тому, що обов'язково потрібно вакцинувати кроликів, а ревакцинація додатково збільшує шанси кролика не підхватити заразу. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!